Усім доброго дня. В продажі SKODA OCTAVIA A п'ять в кузові Ліфбек. Нарешті знайшли цей кузов. Багато хто запитував. дві тисячі дев'ятий рік виготовлення з двигуном один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка. Автомобіль пригнаний з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. Гарний збережений стан, зимова гума, легкосплавні диски. По комплектації задній парктронік присутній. По кузову без корозії, без подряпин. Заднє скло оригінальне з підігрівом. Стан багажника чистенький, цілий. В комплекті домкрат, ключ, буксировочний гак. Запаска абсолютно нова стоїть, жодного разу не використовувалась. Знак аварійної зупинки, підсвітка, все працює. Болти не кручені. Підсвітка номера також працює. Заглянемо в салон. Салон в гарному стані, карти ціленькі, не провищені, не затерті. Стан сидінь, сидіння майже як нові, килимки, стеля чиста, ціла, не обвисша. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контроль, стан сидінь, в сидінні подушка безпеки, сидіння не продавлені, не затерті, штатна магнитола, кондиціонер, підігрів сидінь, сто шістдесят тисяч рідного пробігу, підтверджено сервісну історію. Заводиться автомобіль класно, з півоберту, оберти не плавають, стан керма, куліса перемикає класно, парктронік спрацьовує, коли задня вмикається, ручник працює, присутній підлокітник, попільничка, все працює, помилок нема ніяких. Робота двигуна, присутні сервісні відмітки, болти не крутилися.
Щупа не сапунить. Екологія на місці. З автомобілем також присутня сервісна історія, сервісні документи, сервісна книга оригінальна рідна двадцять третього нуль четвертого дев'ятого року. Остання відмітка у двадцять другому році на пробігу сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Також з автомобілем присутній німецький тюф двадцять шостого нуль четвертого двадцять другого року. Пробіг сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Пробіг підтверджується також по ВІН-коду. Люба перевірка без проблем. Показники прибора. Дах автомобіля. Криша не фарбована. Заднє крило не фарбоване. Кришка багажника. ВІН-код для перевірки. Можете поставити на паузу, зберегти. Капот не висічений. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально в описі або за номером телефона. Усім гарного дня та мирного неба!